Що ти знаєш про чек-лист весілля? Це дуже важливий елемент, який допоможе все скласти як пазлик один до одного. Сьогодні ми будемо роздивлятися весілля під лупою більш детально. Мене звати Тетяна Поз, і я розповідаю про особливості весілля і його організацію у різних країнах цього світу. В принципі, схема приблизно однакова, якщо ми не будемо торкатись якихось специфічних традицій, які десь є, а десь їх немає. Але якщо ми беремо стандартне весілля, кожне з весіль має певний план дій. Починаємо з того, що обираємо, як має виглядати ваше весілля, яке весілля ви хочете, наскільки воно масштабне, певне уявлення про нього хоча б на перших порах. Далі обираєте свого організатора. І після цього ми обираємо і бронюємо дату весілля і локацію. Це основне, що треба зробити. Після чого ми можемо обрати і забронювати команду фотографів і відеографів, і обов'язково підписати з ними договори. У вашому чек-листі це все буде прописано як у табличці, ви будете знати, що за чим ви робите, в який час у вас що має відбуватися. Після цього, краще за все, детально поспілкуватися з організаторами. Напевне, що у кожного організатора є якась своя анкета, яку вони видають нареченим, в якій є якийсь перелік питань, на які треба відповісти нареченому, нареченій, для того, щоб організатор більш близько познайомився з парою, для того, щоб організатор зрозумів, які у вас цінності, що вам цікаво, які у вас спільні інтереси, чим ви займаєтесь, яка у вас професія, де ви буваєте, що вам подобається і вам, і вашій коханій, коханому. А які у вас гості, це також дуже важливо розуміти, чи вони активні, чи вони за більш спокійний відпочинок. Після чого організатори можуть почати розробляти концепцію вашого свята для того, щоб воно було зв'язане саме з вами, з вашою історією, з вашими вподобаннями, для того, щоб вам і вашим гостям було цікаво знаходитись на цьому святі, і кожен з вас розумів чітку належність до цього свята. Тобто це не просто весілля, як у всіх, а це саме ваше весілля, деталізоване у якихось моментах і в маленьких деталях і тонкощах, повністю відображаючи вас як пару. Після цього, коли концепція буде узгоджена, ви можете переходити до наповнення концепції, тобто до кошторису. І також, якщо брати там перші головні і важливі пункти, вам треба обрати ведучого і музичний супровід, який буде підходити під вашу концепцію, мати певну стилістику, якщо це до музики, да, відношення має, і ведучий, який буде близький вам по духу, краще за все зустрітися наживо, поспілкуватися і зрозуміти, чи це ваша людина, Чи може зустрітися з кимось іще, щоб обрати саме вашу. Після обрання ведучого ви переходите до обрання всіх деталей по вашому кошторису. Організатори будуть пропонувати вам багато всього, що може входити у вашу концепцію, що буде до неї пасувати, якісь шоу-номери, моменти з освітленням, технічним обладнанням, може навіть елементами конкурсної програми, яку буде проводити ведучий, оформленням церемонії, декором, також музичним оформленням церемонії. Це може бути звук з колонки, так, і е, якісь пісні, які ви оберете під ваш вихід і фон. А може бути, наприклад, зустріч з струнним квартетом і супровід там, де це пасує, також струнним квартетом або саксофоном чи скрипкою. Тобто ви обираєте всі позиції, які будуть входити до кошторису, які вам подобаються і задовольняють ваші потреби по ціні, по візуалу, по всім параметрам. Також на цьому етапі треба більш детально розглянути формат декору. В декорі буде багато пунктів, це буде і оформлення залу, в якому буде банкет, оформлення зони церемонії, може якоїсь ще фотозони, може ще якісь додаткові локації, які будуть потребувати оформлення. Це все розробляється декораторами, подається вам у вигляді презентації. Моя порада – зустрічатись наживо і спілкуватися з ними не по емейлам, а розуміти, що для чого потрібно, чому саме так, що скільки коштує, якщо вам потрібно щось змінювати чи урізати, також слухайте їх поради, дослухайтеся, бо не завжди треба урізати там, де вам здається. Вони відрекомендують те, як зробити краще, щоб не втрачати гарної картинки, але десь зробити ваш бюджет більш вигідним, якщо ви цього потребуєте. Далі ви обираєте локацію для вінчання, якщо у вас буде вінчання, і вирішуєте всі питання, які пов'язані з цим. На цьому етапі вже можна прописати первинний таймінг свята, де будуть задіяні всі ті, кого ви узгодили по кошторису, і правильно розподілені по вашому таймінгу. Зазвичай це таймінг всього дня. Планується він зранку нареченого і нареченої, і по сам кінець вечора о двадцять другій, дванадцятій чи у кого о котрій не буде закінчуватися свято. Можна починати обирати образ. До речі, дуже важливо, не потрібно обирати образ до того, як ви затвердили вашу концепцію, тому що ви можете в фіналі виглядати, як наче ви з іншого весілля. Ну, тобто концепція одна, а ваше вбрання зовсім інше. Тому краще узгодити всі елементи концепції, кольорову гаму, а після цього обирати ваше вбрання. Спочатку, звичайно ж, краще обрати сукню для нареченої, а вже під цю сукню підбирати образ нареченого. Тут же краще за все забронювати макіяж, зачіску, Все, що буде необхідно для збору нареченої у день весілля. І я дуже рекомендую робити заздалегідь пробну зачіску і пробний макіяж. Тоді ви будете точно впевнені, що вам все підійде, все сподобається, і не будете нічого коригувати в день весілля або самостійно краситись, тому що вам щось не сподобалось. Також вам необхідно написати списки ваших гостей, які будуть необхідні для розсадки гостей за столами, для карти розсадки, для іменних карток, які будуть у кожного на тарілочці чи біля неї. Після того, як ви напишете список, буде необхідність для ведучого трошки описати своїх гостей, може не всіх, але хоча б тих основних, яким ви хотіли б надати слово, тост у вашому весіллі. І про кожного треба розказати хоч по декілька слів, може якусь цікаву історію. В цьому плані вам прийдеться трошки потрудитись. Також треба розсадити гостей. Це також займає якийсь час і вашу увагу, тому що треба взвісити, <laughs> кого з ким ви можете посадити, кого з ким не можете, яку кількість столів ви оберете, щоб всім було комфортно, і кожен сидів десь в компанії людей, які йому приємні, знайомі чи близькі. Якщо вам необхідне авто, то, звичайно ж, буде доречним забронювати його заздалегідь. І трансфери для гостей на той випадок, якщо, наприклад, у вас декілька локацій. Я не кажу про фотосесію, тому що я вважаю, що можна спланувати все так, щоб гості не гойдалися з вами по всіх місцях, де ви робите фотосесію, і, звичайно, якщо ви це будете робити в цей день. Але якщо, наприклад, у вас вийде така ситуація, що у вас є вінчання, і воно, звичайно ж, проходить у церкві, і потім ви переїздите до локації, де вже будуть відбуватися всі останні події. Або у вас є варіант локації, коли церемонія в одному місці, а банкет в іншому. Хоча я дуже рекомендую робити все в одному місці, це набагато комфортніше. Тим не менш, якщо цей трансфер необхідний, його теж треба бронювати. Після цього ми переходимо до детальних сценаріїв, сценарій банкету і сценарій вашої виїзної церемонії. Тут ви отримуєте на руки вже готовий результат від організатора, продивляєтесь його і затверджуєте, чи все вам підходить, чи ви щось хотіли б відредагувати. Від вас треба буде також трошки попрацювати, розказати організаторам, яку музику на вихід нареченого, вихід нареченої ви б хотіли. Якщо це банкет, то на ваш перший танець, на танець з татом, наприклад. Якщо у вас будуть обряди, то може у вас є також побажання специфічної музики, яка буде під певний обряд. Це також все підбирається і стверджується. Далі вже в готових сценаріях ми готуємо списки реквізиту і дивимось, якщо у вас будуть Зазвичай вони будуть якісь конкурси чи інтерактиви, то тоді ми плануємо подарунки за ці конкурси, чи робимо якусь схему, як все це буде працювати. Може, це буде лотерея у фіналі, чи якийсь розіграш, а може, це будуть просто якісь пам'ятні подаруночки від вас, які кожен забере з собою і буде пам'ятати цей день. Також не забуваємо, що в нас ще є локація і в нас є обов'язковий пункт меню. Меню вам допоможе скласти організатор, ви його продивляєтесь і також стверджуєте. Ще дуже добре, якщо є можливість зробити дегустацію всіх тих страв, які, наприклад, визивають у вас якесь питання чи е, інтерес. В меню також слідкуйте за тим, щоб були страви е, різні. Якщо ви любите тільки рибу, наприклад, не замовляйте на весілля тільки рибу, бо у вас велика кількість гостей, і я впевнена, що є ті, хто точно любить м'ясо. Як в салатах, в закусках і в основних стравах повинна бути різна їжа, яка задовольнить кожного з ваших гостей. Також ми готуємо запрошення, ми стверджуємо їх, ми розуміємо, які у нас дедлайни, коли ми повинні їх віддати. Цим також займається ваш організатор. Ви все погоджуєте, отримуєте це на руки і радісно роздаєте це своїм гостям. Далі ми готуємо план розсадки, робимо схему вашого залу, щоб зрозуміти точно, де що буде розташоване, щоб всім було комфортно і вам подобалося це розташування. Робимо план розсадки ваших гостей, затверджуємо його, формуємо трек-лист по вашим вподобанням. Може, у вас він навіть є, і ви можете прислати його організатору, а організатор діджею, і тоді ви будете насолоджуватися саме тією музикою, саме тим форматом, який вам зрозумілий і який вам подобається. Також проговорюємо всі моменти по весільним традиціям, чи ви хочете, щоб вони були на вашому весіллі, чи може ви хочете від них утриматись. Погоджуємо ці моменти, деталізуємо їх. Далі пишемо обітниці, які ви будете казати один одному, або ви будете читати листа один до одного на в ранковий час ще на ранкових зборах. Це також дуже цікаво і романтично. Також записуємо пару до хореографа, якщо ви плануєте танцювати перший танець з якимись гарними елементами, з поставленою хореографією. Ви будете мати розклад ваших репетицій і, звичайно ж, у фіналі будете мати гарний результат і таке міні-шоу прямо для ваших гостей. Далі формуємо всі фінальні документи вже ближче до самого весілля.
в яких вже не буде змін. Ще раз проходимо по цих документах з вами, робимо фінальну зустріч з ведучим, проходимо фінальний раз у, на локацію, де буде проходити ваше весілля, робимо репетицію виїзної церемонії, обов'язково, щоб ви знали, хто відкіля виходить, з якої сторони, як швидко треба йти. Якщо у церемонії задіяні діти, обов'язково пройтись церемонію з дітьми, щоб вони не розгубилися і заздалегідь знали, що буде відбуватися, в який момент, коли треба вийти, щоб вони не боялися, тому що ну, це діти, і трошки може бути складніше з ними, але а, зазвичай все проходить ідеально. В процесі всього цього ми вибудовуємо відносини з підрядниками, але це вже а, хвилювання <laughs> лише організатора. Ми будуємо графіки, коли хто приїздить, коли що відбувається, графіки монтажів і всіх таких внутрішніх додаткових питань. Якщо ви або хтось із ваших гостей хоче зробити якийсь сюрприз, ви також повинні вийти на зв'язок з організатором і окремо підготувати це також заздалегідь. Може, щось треба забронювати, може, треба якісь репетиції, може, додаткова зйомка, відео, фото або запис на студії. Бувають різні історії, про це треба піклуватися також заздалегідь, і організатори у всьому допоможуть вам. Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви отримати чек-лист весілля, в якому будуть прописані всі основні моменти по плануванню весілля і будуть прописані часові рамки, в які ви повинні бути вкладатися. Хоча, в принципі, якщо вони будуть більш зжатими, тим не менше, все одно загалом всі ці пункти – це є необхідний план, який допоможе вам зробити ваше весілля гарним, професійним, не забути нічого. Якщо ви хочете отримати чек-лист, будь ласка, напишіть в коментарях. Я підготую його і відправлю першим п'яти людям, які напишуть в коментарях «Хочу чек-лист». Ставте ваші реакції, якщо було цікаво і корисно. Підписуйтесь на канал і до нової зустрічі!